Запоріжці, скоро опалювальний сезон. Він дуже буде складний, тому хочу всім нагадати про можливість отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Особливо окремо хочу звернутися до людей, які приїхали до Запоріжжя з тимчасово непідконтрольних територій України або з гарячих точок. Такі пільги надаються за зареєстрованим місцем проживання людини. Однак отримувати їх можна за фактичним місцем проживання. Тому усі пільговики, які виїхали до Запоріжжя з окупованих територій та орендують тут житло, теж можуть розраховувати на пільги. І от для того, щоб їх отримати, вимушеним переселенцям потрібно надати до управління соцзахисту документи, які підтверджують їхнє фактичне місце проживання. Та навіть якщо таких документів люди при собі не мають, в управлінні соцзахисту їм все одно, по-перше, нададуть потрібну допомогу, а по-друге, обов'язково нададуть роз'яснення. І такою можливістю в Запоріжжі вже скористалися понад сімдесят родин вимушених переселенців. Я окремо хочу подякувати нашим співробітникам соцзахисту. Зараз у них дуже велике навантаження. Вони допомагають людям, що рятуються в нашому місті від війни. Зараз у кожного свій фронт. А разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.